Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами напишемо діагностувальну роботу аудіювання. Відгадаємо загадки та дізнаємося, про кого або про що буде текст для аудіювання. Перша загадка. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кудлатий. Одягнувся в кожушину, мед шукає й ожину, літом любить полювати, а узимку в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Хто це? Так, це ведмідь. Наступна загадка. В нього восьмеро очей, ніжки від самих плечей. З павутинки робить сітку. Восени, зимою, влітку. Хто це? Так, це павук. Правильно ви здогадалися. Текст буде присвячений ведмедю та павуку. Попрацюємо з віршами про цих тварин. Перший вірш про ведмедя. Ми читаємо спочатку його сумно, потім здивовано, а потім весело. Я читаю вголос, а ви разом зі мною. Сумно читаємо. Ведмедику ледащо, вліз на пасіку нащо? Буду джмеликом дзижчати, буду меду куштувати. Читаємо тепер здивовано. Ведмедику ледащо? Вліз на пасіку нащо? Буду джмеликом дзижчати, буду меду куштувати. А тепер читаємо весело. Ведмедику ледащо, вліз на пасіку нащо? Буду джмеликом дзижчати, буду меду куштувати. Наступний вірш про павучка. Теж читаємо спочатку сумно, потім здивовано, а потім весело. Приготувалися? Читаємо разом.
Я павучок, я павучок, люблю дуже діточок. Маю чорний капелюшок, полюбляю їсти мушок. Тепер здивовано. Я павучок? Я павучок? Люблю дуже діточок. Маю чорний капелюшок. Полюбляю їсти мушок. А тепер самостійно прочитайте цей вірш весело. Молодці! Пригадайте, будь ласка, що ви знаєте про цих тварин? А як вони можуть бути пов'язані між собою? Продовжуємо працювати. Попрацюємо в зошитах. Коли вам буде потрібно, відео ставте на паузу та працюйте. Пишемо в зошиті число. Сьогодні одинадцяте вересня. Зверніть увагу на написання слова одинадцяте. Далі посередині слово аудіювання. Тут є подовження звуку Н. А далі назва тексту. Ведмідь і павучок. В тексті нам зустрінуться слова, значення яких я хотіла б вам пояснити або нагадати. Що таке мандрівки? Мандрівки – це переміщення за допомогою транспорту або пішки далеко за межі постійного місця перебування. Бурмило. Хто такий бурмило? Це жартівливе прозвисько ведмедя.
Уважно прослухайте текст, а потім будемо відповідати на запитання за його змістом. Ведмідь і павучок. Українська народна казка. Одного разу, після довгої мандрівки по лісу, ведмідь заліз у свій барліг і глибоко заснув. А коли прокинувся, то побачив, що по його лапі повзе павучок. Що це ти собі надумав? По мені, ведмедеві, лазити? Роздратовано пробурмотів ведмідь. Розсердився на павучка і хотів його вбити. Що міг вдіяти маленький павучок проти такого велетня? Даруйте, дядьку, я більше не буду, почав благати павучок ведмедя. Відпустіть мене, я вам ще в пригоді стану. Чим же ти, дрібнота, можеш мені послужити? Здивувався старий ведмідь. Яка може бути з тебе поміч? Але все-таки пожалів маленького і відпустив. Через деякий час у ліс прийшли мисливці. Ходять, блукають у лісній, лісній гущавині, то в один бік, то в другий, а дичини нема. Хотіли вже додому повертатися. Несподівано натрапили на сліди ведмедя і почали за ним ганятись. Бідний ведмідь не знав, куди подітися, щоб врятуватися від мисливців. Ось-ось виб'ється із сил, як раптом угледів під величезною скелею яму і скочив туди. Павучок це бачив і одразу про все здогадався. Поліз скоренько до тієї ями і швидко обснував її густою павутиною. Потім став чекати, що буде далі. Посидів трохи. Аж тут біжать мисливці. Прибігли й стали неподалік від скелі.
А може, наш Бурмило сидить у тій ямі, що під скелею, сказав один з мисливців. Туди він не міг залізти, озвався другий мисливець. Хіба ти не бачиш? Там повно павутиння. Якби ведмідь заліз туди, то павутиння порвав би. Хіба не так? Це правда, підтвердили інші мисливці. Постояли, покрутилися та й пішли далі. А старий Бурмило сидить собі тихенько у тій ямі і від страху ані живий, ані мертвий. Так злякався бідолаха, що не смів навіть поворухнутися, і сидів там довго-довго. А врешті вирішив визирнути, подивитись, чи нема якоїсь небезпеки. Лізе ведмідь з тієї ями і очам своїм не вірить. Яма поснована густим павутинням, а павучок гойдається на ньому і сміється. Бачите, дядьку, озвався він до ведмедя, якби не моє павутиння, то вас давно не було б на світі. Ви мене тоді пожаліли, то й я вас пожалів. Як кажуть, старе добро не забувається. Щиро тобі дякую, павуче, що ти врятував мене від смерті, відповів зі сльозами на очах старий ведмідь. Відтоді ведмідь ставився до павучка з великою повагою і вдячністю. В зошиті з нового рядочка запишіть, будь ласка, цифру один. Будемо читати запитання, варіанти відповідей. Обиратимемо правильну відповідь і біля цифри запишемо тільки букву з правильною відповіддю. Перше питання. Читаємо. Кого побачив ведмідь, коли прокинувся? А. Павучка. Б. Мисливців. В. Лісових мешканців. Записали тільки букву біля цифри один.
Друге питання. Пишемо цифру два з нового рядочка. Чому ведмідь відпустив павучка? А. Бо він не їсть павуків. Б. Бо знав, що павучок йому стане в пригоді. В. Бо павук дуже благав ведмедя. Наступне питання. З нового рядочка цифру три пишемо. Яка біда трапилась з ведмедем? А. Він попав у пастку. Б. На нього почалось полювання. В. Він поранив лапу. З нового рядочка цифра чотири. Читаємо запитання. Як ведмідь урятувався від мисливців? А. Він заховався у ямі під скелею. Б. Він утік від мисливців. В. Він сховався у печері. З наступного рядочка пишемо цифру п'ять. На це запитання вам треба дати повну відповідь реченням або кількома реченнями. Читаємо запитання. Що завадило мисливцям знайти ведмедя? Запишіть, будь ласка. Коли вам потрібно, ставте відео на паузу та працюйте.
Трошки відпочинемо.
Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending.
Наступне запитання шосте. З нового рядочка пишемо цифру шість. На це запитання ви також відповідаєте реченням або кількома реченнями. Не забувайте, що можете відео ставити на паузу та працювати скільки вам потрібно. Читаємо запитання. Що робив павучок, коли ведмідь виліз із ями? Запишіть, будь ласка. Сьоме запитання. З нового рядочка цифра сім. Теж дайте, будь ласка, на це запитання повну відповідь реченнями. Читаємо запитання. Як почав ставитися ведмідь до павучка після порятунку? Запишіть, будь ласка.
Останнє запитання восьме. З нового рядочка пишемо цифру вісім. Ви також повинні відповісти на це запитання кількома реченнями або одним реченням. Коли вам потрібно, відео ставте на паузу та працюйте. У нас є тут два запитання. Ви обираєте те, на яке ви хочете відповісти. Перше запитання. Яка головна думка казки? Або друге запитання. Яке речення стало головною думкою казки? Наш урок закінчується. Оберіть, будь ласка, емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я з усім справився. Мене урок засмутив. Свій настрій залишу в секреті. Все було легко та просто. Було складно та нічого не зрозуміло. Більше сміху, ніж навчання. Чекаю наступний урок. Дякую вам за роботу на уроці.